Сьогодні у випуску «Час пік». Мова до Києва доведе. Чи користується попитом вивчення іноземних серед закарпатців?
Ми помічаємо, якщо людина володіє однією іноземною мовою, скажімо, англійською, яка належить до гілки романо-германських мов, і починаючи вивчати іншу іноземну мову з цієї гілки, ну, темпи вивчення цієї мови, безперечно, будуть швидші.
Запрошення на навчання. В аграрному ліцеї Мукачева імені Данканича провели День відкритих дверей.
Ви в нашому ліцеї зможете здобути професію, яка буде корисна як вам, так і суспільству.
У гості до котів. Перша в Ужгороді котокафе «Звірьок» приймає відвідувачів.
Метою саме моєї кав'ярні закликати людей брати котиків з притулків, брати дорослих котиків.
Президент Володимир Зеленський нагородив посмертно орденом за мужність ще одного полеглого героя із Закарпаття. Це 29-річний житель села Голубине Володимир Дев'ян. У грудні 22-го року він загинув під Бахмутом. Працював будівельником, однак на початку війни закарпатець став на захист рідної батьківщини. Вдома Володимира не дочекалася дружина, син і донька. До поліції надійшло повідомлення від медиків, що до них для надання допомоги доставили 13-річну дівчину. За попередніми даними, дитина постраждала від дій сексуального характеру. Однак спілкуватися погодилася виключно з правоохоронцями. Поліцейські з'ясували обставини справи та особу гвалтівника. Це 19-річний односільчанин потерпілої дівчинки. Його оперативно розшукали. Йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Знання іноземних мов – потужний інструмент для кожної людини. Закарпаття досить багатомовний регіон, адже межує з чотирма різними країнами. Тож і жителі знають дві, а подекуди і більше іноземних мов.
Та на українській.
На українській.
Закарпатський Хіба діалект.
Російська не рахується.
Російська, українська і угорська. Багато населення знає угорську мову і хочуть розмовляти, і дуже близько це государство до нас.
Ну, на Закарпатті здебільшого англійська, тому що люди хочуть навчатися, хочуть йти навчатися за кордоном, або тут багато є іноземних студентів, то деякі люди хочуть з ними спілкуватися.
Англійська – то мова міжнародного спілкування, і для роботи з міжнародними компаніями на Закарпатті це тепер поширена практика, вона найбільш підходить.
Англійською, російською, на жаль, і українською. Ну, я вважаю, що це важливо знати декілька мов, щоб вільно спілкуватися, якщо ти поїдеш кудись за кордон або якщо до нас приїжджають іноземці.
Згідно зі статистикою найбільшого мовного центру у Мукачеві, найбільш затребуваними мовами для вивчення є англійська і німецька. За 20 років живого стажу представникам керівництва закладу вдалося зазначити певні закономірності. Тож на основі спостережень і склали навчальну програму.
Наразі кількість людей приблизно вище 400 чоловік. У нас є центр в Мукачеві і в Ужгороді. І зараз велика кількість людей навчається онлайн, оскільки в зв'язку з ситуацією в країні багато людей виїхало за кордон, в зв'язку з глобалізацією також, тобто попит на онлайн навчання зростає, і я думаю, що буде зростати і надалі. Знання іноземної мови наразі це вимога часу. Якщо людина планує побудувати хорошу кар'єру, чи навчатися в престижному вузі, чи просто подорожувати багато по світу, так, то, звісно, їй потрібно володіти на високому рівні, принаймні однією іноземною мовою. І, звісно, добре, якщо людина все-таки вирішує здобути сертифікат, свідчення того, що в неї є високий рівень.
Час для засвоєння іноземних мов на розмовному рівні – індивідуальний показник. Проте найлегше студенти закладу засвоюють мови, подібні до української – польську, чеську і словацьку. Найважчою є угорська.
Ми помічаємо, якщо людина володіє однією іноземною мовою, скажімо, англійською, яка належить до гілки романо-германських мов, і починаючи вивчати іншу іноземну мову з цієї гілки, ну, темпи вивчення цієї мови, безперечно, будуть швидші. Але дуже багато тут є суб'єктивних факторів, багато залежить від здібностей людини, від її мотивації. Тобто при хорошій мотивації темпи вивчення мови можуть бути доволі швидкими.
Закарпаття багате своєю історією і територіально-державними змінами. І в часи сьогодення в регіон навідується багато іноземних туристів, тож і закарпатці з кожним роком вдосконалюють знання мов.
У суді йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внести заставу. Мова йде про подію, яка трапилась 15 квітня цьогоріч. В Ужгороді 38-річний чоловік через соцмережі познайомився з жителькою Київщини і запросив до себе в гості. Між підозрюваним і його 23-річною знайомою сталася сварка. В ході конфлікту дівчина дістала зі своєї сумки травматичний пістолет, яким володіла на законних підставах. Відтак у квартирі пролунало кілька пострілів. Після цього підозрюваний збив потерпілу з ніг і почав душити, поки та не втратила свідомість і померла. Встановили, що на той момент чоловік перебував у стані наркотичного сп'яніння. Наразі розслідування злочину триває. Двоє підлітків вели до кордону чотирьох порушників. 14-річні підлітки вели чотирьох чоловіків, які несли з собою гумові човни, адже планували перепливати Тису. За свій вояж під супроводом чоловіки, жителі Сумської, Львівської, Миколаївської та Закарпатської областей, сплатили від 2 до 9 тисяч доларів. Наразі співробітники розшукового підрозділу Мукачівського загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі.
День відкритих дверей урочисто провели в професійному аграрному ліцеї Мукачева імені Михайла Данканича. Актовий зал заполонили випускники дев'ятих класів, які завітали, аби ознайомитись з професіями, що пропонує заклад.
Сьогодні ми прийшли з нашими випускниками, дев'ятикласниками і їх класними керівниками, щоб ознайомитися із професіями, які є професійне училище номер 31, побачити, яка матеріальна база, і, можливо, діти після завершення нашого закладу, можливо, хтось із них вибере цю професію і саме будуть навчатися у цьому училищі. Їм було цікаво, де знаходиться цей заклад, яка матеріальна база, які професії, тобто діти запитували.
Заклад мені дуже подобається, у мене тут навчався мій друг, він закінчив на тракториста.
Робітничі професії в часи сьогодення – це важлива зброя в тилу, адже це не просто спеціальності, а гнучка система підготовки робітничих кадрів, орієнтована на соціально-економічний розвиток країни.
На базі нашого ліцею учні можуть здобути слідуючі професії: тракторист, електрик, автослюсар, водій, офіціант-бармен. Дуже затребувані, не вистачає робочих рук, особливо трактористів. І зарплата нормальна.
Більше практичного матеріалу, ніж теоретичного – один з основних принципів закладу. Тож багато локацій та спеціалістів залучено, аби учні отримували якісну освіту та могли стати професіоналами своєї справи.
У нас є автотрактородром, де можуть навчатися їзди. Це майбутні трактористи і водії. Маємо лабораторії, де навчаються всі професії своєї, всі спеціальності своєї професії можуть навчатися досконало. Наприклад, автослюсарі машини відремонтувати, вузли, агрегати, все знати, як воно є, як потім будуть працювати, якщо вони не пройдуть практику.
Професійний аграрний ліцей імені Михайла Данканича співпрацює з підприємствами, які залучають учнів до набуття практичного досвіду в межах своїх спеціальностей. Деякі ж з організацій готові приймати на роботу випускників, впевнених початківців закладу.
Ми зараз з вами знімаємося на фоні стенду ПрАТ «Мукачівський завод «Точприлад», з яким останнім часом у нас встановилися хороші ділові зв'язки. Ми вже починаючи з першого курсу починаємо, так би мовити, думати про працевлаштування випускників нашого ліцею. От вже перший курс, другий курс, третій курс ми були на екскурсії. Після цього, значить, група наших учнів пройшла відповідне тестування і запрошені для проходження виробничої практики.
День відкритих дверей у ліцеї Данканича проводять щороку для тих учнів, які прагнуть отримати знання саме з робітничих професій і бути готовими до відбудови держави, займатися волонтерською діяльністю, тим самим всіляко сприяти наближенню перемоги.
Користуючись нагодою, хочу запросити на навчання випускників шкіл у наш навчальний ліцей. Ви в нашому ліцеї зможете здобути професію, яка буде корисна як вам, так і суспільству.
У водоканалі Хуста новий керівник. Відповідне розпорядження про призначення на посаду начальника Хустського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства Івана Івановича Росоху підписав виконуючий обов'язки Хустського міського голови Василь Губаль. Разом зі своїм заступником Михайлом Рівісом вони офіційно представили колективу нового керівника. Іван Іванович Росоха – депутат міської ради. Разом із депутатським корпусом готовий приймати рішення на користь водоканалу, який наразі знаходиться в жахливому стані. Учні двох навчальних закладів Мукачева зібрали гроші для військових. Школярі ліцею номер 10 під час благодійного ярмарку зібрали більше 48 тисяч гривень донатів для захисників. Ініціативу підтримали і учні Мукачівського ліцею номер 5, які задонатили 17 тисяч гривень на підтримку українських захисників. Зібрані кошти школярі передали волонтеру Максиму Адаменку для закупівлі 50 дронів військовим Мукачівської громади.
Випити каву в котячій компанії відтепер можна в Ужгороді. Нещодавно тут запрацювала перша кав'ярня «Звірьок» з милими пухнастиками. Власниця кав'ярні Людмила Гук розповідає, ідея не її, але вона давно мріяла відкрити щось незвичне для Ужгорода.
Ідея не моя, тобто я її запозичила. У нас вже є в Україні котокав'ярні і за кордоном вони є. Цю ідею, якщо чесно, я вже дуже давно виношую в голові, так як вже більше 4 років я займаюся притулком, і у мене постійно стоїть питання, де отримувати кошти для утримання притулку. Це перше таке проблематичне питання, а друге – це тварини залишаються дуже довго у притулку. Тобто потрібно якось спонукати людей більше все-таки, щоб їх забирали в родини.
У котів окреме приміщення. Потрапити туди можна за донат 50 гривень. Збірні гроші витрачають на утримання тварин у кав'ярні і в притулку. У котокав'ярні живуть 10 котів і 4 кішки. Усі тварини стерилізовані та мають необхідні вакцини.
Це не просто взяти, знаєте, принести котика з притулку сюди, або взагалі дехто питає там з вулиці, чи можна принести котика в кав'ярню. Ні, <laughs> не можна, тому що це процес, Котик має бути чіпований, вакцинований, ми тестуємо котиків на токсоплазмоз. Це все займає там певний час і потребує фінансів певних.
Другий поверх, де мешкають пухнасті, максимально адаптований для їхнього комфорту. Тут є лазалки і тунелі, хатинки для котів, різноманітні лежаки та гамачки. А ще широкі підвіконня, лежачки, на яких тварини можуть спостерігати за тим, що відбувається на вулиці. В окремій кімнатці кілька закритих лотків вбиралень, і при цьому жодного специфічного запаху ви тут не відчуєте.
Метою саме моєї кав'ярні закликати людей брати котиків з притулків, брати дорослих котиків, тому що більшість людей все-таки, якщо і планує взяти домашнього улюбленця як котика, хочуть маленьке кошеня, а зазвичай для котиків, які дорослі вже, вони так і лишаються практично не завжди на притулку, і дуже малий відсоток все-таки потрапляє в родини. І ну, це, мабуть, є основною метою. А другою метою є все-таки створення такого місця для любителів котиків.
За словами Людмили, в кав'ярні діють обмеження для відвідувачів. Діти до 12 років можуть перебувати у кідзоні лише з дорослими, адже тварини не люблять різких рухів і зайвого шуму.
Я намагаюся з метою кав'ярні фінансувати притулок. І цих 50 гривень це є все-таки навіть не то, що оплата за вступ, це як донат для того притулку. Котики все-таки відчувають велике навантаження психічне у зв'язку з відвідуваністю, особливо на вихідних. Ну, для них це стрес. Я намагаюся якби все-таки їм якось компенсувати смаколиками якимись, чимось все-таки хорошим потім. І це все з цих коштів.
Заходьте в «Звірок» в Ужгороді і не втрачайте можливості в незвичній компанії випити каву та посмакувати тістечками. Крім того, за можливості ставайте власниками пухнастих друзів, які чекають вас у притулках і шукають затишку та тепла.
На Закарпатті запрацювали ще три поліцейські станції. Два пункти безпеки розмістили в селах Угля по вулиці Центральній, 14 і Теребля по вулиці Центральній, 100. На території обслуговування працюватимуть поліцейські офіцери Віталій Фіцай та Іван Бойко, які успішно закінчили спеціальні підготовчі курси задля опанування необхідних навичок нової посади. Також у Рахівському районі поліцейську станцію відкрили за адресою село Костилівка, вулиця Миру, 34. Тут про охорону правопорядку дбатиме поліцейський офіцер громади Петро Прокопець.
Незважаючи на те, що незабаром травень, високогір'я Карпат повністю вкрило снігом. Сьогодні зранку рятувальники, які розташувались в колишній обсерваторії «Білий слон», що на вершині гори Піп Іван Чорногірський, показали світлини засніжених гір. Тим часом тут хмарно, сніг і вітер східний 12 метрів на секунду, а температура повітря сягає мінус 6 градусів. На території нацпарку Синевир зафіксували метелика Сатурнія. Це найбільший за розміром європейський метелик. Цей вид відзначається високою чутливістю до світла, температури та харчування. Завдяки великим крилам та тілу, що обмежує його рухливість, метелик активний вночі. На крилах видно характерні темні плями, що знаходяться посередині кожного крила. Самці цього виду мають надзвичайно розвинений нюх завдяки чутливим вусикам і здатні відчути запах самок на відстані до 10 кілометрів. Навіть одиночні молекули здатні сприймати їх нюхові рецептори. Метеликів цього виду можна побачити до кінця червня.